Ідеш до чудового неба, спішиш до святої мети, а сил так багато ще треба, щоб в славу ту вічну війти. Бо змій притаївсь при дорозі, він жало у квіти сховав і вабить усіх, щоб в знемозі хтось квітку принадну зірвав. Він хоче, щоб ти не добіг, щоб міцно вкусив тебе гріх. Квіток не зривай, минай їх, минай, від зла до Христа утікай. Є друзі, любов котрих бачиш, ручаєшся в вірності їх, але ненароком заплачеш, буває в житті і від них. Тому, коли б друзі сказали лишити Христа в забутті, ти сміло скажи всім, щоб знали, Христос найдорожчий в житті. Мій друг, кращий друг є Ісус, тому не боюся спокус. Він світлом, життям і силою є, у ньому все щастя моє. Ідеш ти в країну нетління, про неї всім людям скажи. Дароване Богом спасіння в житті над усе бережи. <clears throat> Но, мо, но може сумніву краплина проникнула в серце кому. Спіши до Отця, мов дитина, про сумнів скажи то йому. Він дасть перемогу над злом і сил працювати веслом. Не здайся, борись, на Спаса дивись, усе переможеш з Христом. Амінь.